Вітаю! Мене звати Едіта, і сьогодні хочу опанувати з вами тему. І зараз ми повторимо з вами основні правила вживання апострофа.
Апостроф пишемо перед я, ю, є, і після літер на позначення губних приголосних б, п, м, в, ф, б'ю, п'ять, п'є, м'ясо, в'язи, солов'ї, В'ячеслав, Дем'ян.
Для того, щоб легше запам'ятати, після яких букв ми ставимо апостроф, можна вивчити дві фрази «мавпа був» і наступна, більш сучасна, це «фіфі пумба», тобто Б, П, М, В, Ф.
Наступне правило, за яким ми ставимо апостроф, це після літери Р. Бур'ян, міжгір'я, пір'я, матір'ю, кур'єр, валер'ян, Мар'ян.
Пс. Коли будете писати листа до друга, якого звати Мар'ян, не забудьте написати після «Р» апостроф.
Третє правило нам говорить, що апостроф пишемо після «к» у слові Лук'ян і похідних від нього Лук'яненко, Лук'янюк, Лук'янець. Також апостроф пишемо після префіксів та першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний, без'ядерний, без'язикий, від'їзд, з'єднаний, з'їхати, з'явитися, об'єм, під'їхати, дитясла, мін'юст.
Ще виокремимо написання апострофа з іншомовними словами, такі як.
Ад'юнкт, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, диз'юнкція.
Але таке слово, як манікюр, якого в мене нема, ми будемо і вимовляти, і писати без апострофа. Звичайно, є ще багато інших правил, але я постаралася виокремити основні з них. Тому, щоб закріпити наші знання, які ми отримали сьогодні, я пропоную вам виконати наступні дві вправи, які ви можете собі заскринити і перевіритись. На цьому я з вами прощаюся, але ненадовго, тому до наступних зустрічей!